Дуже радий вам представити новинку від ElectroVoice Z L X другої генерації. І давайте зараз поговоримо, що в ній нового. В першу чергу вони представлені в виконанні п'ятнадцять дюймів динамік, дванадцять дюймів динамік і також вісім дюймів динамік, як зараз у нас стоїть на цьому столику. Що нового ще є в цих акустичних системах? Це новий D S P-процесор, який має вбудований цифровий мікшерний пульт. Ми маємо тут еквалайзер, динамічну обробку, асистент подавлення зворотнього зв'язку, процесор ефектів, пресети для виконавців і багато іншого. Тому це вже акустична система з повноцінним цифровим мікшерним пультом. Також це все управляється з мобільного додатку. І вам додає зручності, наприклад, якщо вам потрібно дистанційно управляти цією акустичною системою. Також ці акустичні системи стали потужніші. Якщо ми візьмемо, наприклад, попередньої серії Z L X п'ятнадцять B T, максимальний звуковий тиск був сто двадцять сім децибел. В новій акустичній системі генерації другій звуковий тиск максимальний сто двадцять дев'ять децибел. Це дуже класний показник. Ну і останнє — це сама форма цих акустичних систем позаду. Ви помітили, що процесор знаходиться не по центру, а праворуч, і це набагато зручніше, коли ви, наприклад, використовуєте цю акустичну систему як монітор або біля стіни. Легший доступ і легше нею керувати. Всі три нові моделі є в наявності і готові до відправки, тому пишіть нам в Дірект.